От цікаво, да? Ти п'єш, медитуєш, розслабляєшся, кайфуєш від смаку і оздоровлюєшся одночасно.
Кухня прям. Угу.
Це...
Друзі, такий чайний столик можна замовити.
Оу, <laughs> вже замовилось.
Оу! Замовив.
А ну вставай, що ти розлягся.
Давай.
Вже? Та ну щось не може такого бути.
Чебрець.
Друзі, що ми зібрались? Можемо розходитись. <laughs> Справа в тому, що є дуже
Багато мошок навколо.
лімітований продукт, який от, от все, що зараз зібрали, от цвіту чебреця, більше немає і не буде до наступного року. Це реально він плодить тільки один раз, вже відцвітає, я свій збір повністю закінчив. <laughs> Уявляємо, що їх немає, медитуй. Дивись, скільки я насипав. Думаю, що нормально. Чи...
Я стільки теж буду. Ага, ну заціни мій.
Да.
Ну, тобі, напевно, я все насиплю.
Угу. Угу.
Угу.
Схоже, да. Тестуємо чайнички з білої глини.
А, так а скільки в тебе є на продаж? Може тут хтось хоче купити? Чебрець?
Чебрець. Фух, я ще не взважив, але я думаю, кіла два з половиною є.
Скільки? А, скільки за сто грамів?
Сухого, да. шістсот п'ятдесят за сто грамів.
шістсот.
Щоб ви розуміли, оцей пакетик
І ще й подаруночок Олександру вам продаде якийсь перційний чек китайського чаю.
тут, тут грам п'ятнадцять і вистачить разів на п'ять. Тобто ну, два-три грами, якщо засипеш, ти отримаєш досить потужний настій, і ти можеш його проливати, як китайські чаї, три-чотири рази. Заварювати він дуже багатий на тимол, це антибактеріальне, антисептичне таке, <clears throat> ну, в ефірних маслах чебреця. Більше всього тимолу, ефірних масел саме в цвіті, і саме цвіт ми збираємо, тому що він саме насичений на це все. На основі тимолу, да, цього чебреця з ефірних олій роблять різноманітні засоби для полоскання роту, також в косм-, косметології, да, це все. Ну, тобто дуже корисна штука. В принципі, я думаю, що я текстом просто тут додам, як він буде, як він буде впливати на організм в різноманітних
Ну да, кому буде там цікаво. Не проти, якщо земляні.
розподілах. Кого? Земляничку?
Земляні.
Та можна якраз порівняємо. Да, з...
О, до речі, понюхай, як воно пахне.
Угу. Да, от, так що в нас не тільки кофеїнові чаї, також і трав'яні, і це от прямо вже сто відсотків для оздоровлення.
Прям
Якщо там в тих шупуерах, так скажемо, треба вишукувати щось корисне, там антибактеріальна дія, там те-то, те-то, але основою є все-таки кофеїн, і він, ну, так скажемо, якщо перепити, знурює нервову систему, от, то тут нема ніякого кофеїну, максимальна користь, концентрат.
тут є чебрецін.
До речі, в мене поки що нема бажання його навіть додавати в наш чайний магазин. Мені здається, що без магазину, от просто через контент я можу весь розпродати, бо то, того року в мене, да, просто знову-таки додамо, бах, розкупили, люди, хтось думав, хотів і, і нема.
Ні, дивись, якщо, якщо, да, якщо піде, то навіщо? Бо якщо, якщо не розбирають, то все, то сенсу немає, да.
Швидко, швидко розходиться, да. Угу.
Дуже корисний чай.
Ух, який влив.
Насп... От насправді от, він дуже корисний, але я його п'ю суто через його смак. Він дуже смачний, реально. Офігенний чай. Це не те, що ліки мають бути якимись гіркими, там полин, ще щось, там ромашка може гірчити. А це прямо офігенське, просто класно.
М. Мені, мені доведеться трохи структуру чебреця зруйнувати в цьому відео. У мене питання до Олександра. Ти шариш за полинь, яку треба збирати?
Угу.
У мене два види росте на ділянці, я хочу неділю зробити полиньовою. Ну саме не пити, а висушити, перемолоти і е, таким чином чисто зробити.
Угу. Цікаво, ні, я на рахунок цього не знаю.
Не шариш яку? Бо у мене є два види.
Ну, треба, треба повивчати, почитати.
Як воно пахне. Ух.
Угу.
Молодець. Ти одразу чайника заливаєш?
Да.
Ну да.
двісті сорок мілілітрів чайничок, це поки, поки що сто шістдесят, да, поки що найбільший працюючий чайник, який я зробив в своєму житті, тому що оцей наш красень, з якого ми чуємо постійно, він двісті двадцять.
Проти <laughs> сто шістдесят вісім. Все, забирайте вже, купляйте цього красення.
Да, це, це, це ще більше. Такий легенький, от біла глина дуже легка.
Да. Дайте, дайте можливість е, новим чайничкам жити.
Да, але це я не продам, а ось це можна. <laughs>
А у якого це далматинова кришечка? Оцього?
Да-да. Угу.
О, друзі, я не знаю, вам видно, але от мені от саме цей момент, це при обжигу, це запланувати неможливо. От як воно піде, так воно і піде. А тут прям прикольні такі вони, як далматинець.
Да, свої індивідуальні моменти, як ляже це молоко.
Ти швидко його проливаєш?
М?
Швидко його проливаєш?
Ні, хвилини півтори тримаю.
А,
Да, потримати. Ти можеш ще більше води залити.
да?
Угу.
Зараз я просто під нахил. О, центровий.
Да, і от, наприклад, є от пристрасть пити чаї, хочеться цей смак, хочеться просто прогріти тіло чи навпаки охолодити, наприклад. Він, до речі, має такий охолоджуючий ефект, тобто ти п'єш і от влітку класно. Його можна пити на вечір, навіть на, на ніч, він нейтральний по енергії. Ти можеш навіть відчути трошки якісь, щось відбувається в тілі, тобто стан міняється, але це не те, що тебе там серцебиття, там ще щось починає рвати, як від пуеру, там, чи ще щось. Тут цього взагалі немає, можна на ніч пити. От, з, з чимось солодким. Оце, знаєш, чай, який ти можеш з їжею, от, і, і воно кайфово, тому що там все-таки формат чайної церемонії, не хочеться змішувати, хочеться проникнути в цей смак. Тут теж, друзі, я не хочу недооцінювати цей смак, тут є куди проникати.
Да, тут дійсно є куди проникати.
Це прям...
Я нещодавно взяв його, ви ж теж можете взяти термос, покласти туди певну кількість чебрецю, і я ще тоді туди чайну чи дві чайних ложечки меду поклав, домашнього. На жаль, його вже немає.
Кого?
Продаж, продаж меду.
Меду? А, ти весь розпродав?
Да, то ми за два дні розібрали все на продаж відео.
Уф. Фух.
І причому, що ціна, друзі, була двісті п'ятдесят гривень, а не сто шістдесят, як по ринку.
Ні, ну мед топовий прям. Ммм.
То Бо за сто шістдесят у мене пиво в перший день дуже все забрав. І цей. І я б сказав, що я вчора прям кайфанув. Я такого от малесенького.
Я думаю, ти можеш одразу по піалам, а я буду сюди.
Так. О, о, друзі, подивилися.
Вже можна.
Так, так.
О, диви, як він зливається зараз. Диви, яка струйка. Прям.
Так.
Ух.
Ух.
Трошки не, не вміщається великий.
Блін, слухай, струя така.
Угу.
Диви, в неї форма яка, до речі, ти, ти звертав увагу на струю? Вона не йде прям як струя рівна, типу вона з горбинкою така цікава.
Угу. Да, вона спочатку вверх вилітає, а потім вниз іде. М, вже ці ефіри, вони вже заповнюють навіть відкритий простір з вітром, але я вже відчуваю. Від пуеру я такого не відчуваю. Він прям летючий цей ефір.
Да. Але китайські чаї — це ліки від сто болячок.
Ууу.
<laughs> Як вам таке <laughs> заява така?
Понюхай цей настій. Він одразу солодкий, одразу бодрящий, щось типу як таке, знаєш, м'ято-евкаліптовий якийсь ефект. Ти вже відчуваєш, що він має таку охолоджуючу енергію.
У мене, до речі, м'ята і меліса є на ділянці, можна буде якось їх скомбінувати.
Mm-hmm. Це прям пушечний чай, він прям його, ну, його можна пити прям багато.
Він солодкий. Він солодкий.
Солодкий день. Угу.
Ну, але якщо у вас нормальне сприйняття тілом інформації смакового от поля, в тому плані, що якщо ваше тіло забите різною херньою, ви прям перенаситили себе різною інформацією от смаковою, то ви навряд чи відчуєте щось цікаве.
Mm. Кайф.
А ось якщо ви нормально сприймаєте цей світ, у вас нормальна доза активності в житті, дійсно, він прям солодкий. От ти не додаєш цукор, правильно? Мед, але він все одно солодкий. Прям.
Коли людина хвора, наприклад, желтухою, їй все солодке здається гірким.
М-м.
Тобто, коли ми по здоров'ю, так скажемо, страждаємо, то в нас викривлене відчуття смаків. І те, що насправді смачне, може здаватися без смаку, там ще щось.
Угу. Це, а як от літні люди? О, в молодості було смачніше. Ні, молодість сама по собі була смачніша, ніж старість.
Угу. Тому що тіло було на підйомі, а зараз заексплуатували його.
Да.
Воно це як ржавий метал такий.
Заексплуатували. Якщо робити практики, то дійсно можна і в літньому віці, але це на нашому, від нас це лише теоретично звучить, але є люди-приклади, які в літньому віці кайфують від свого життя.
Угу.
Да, але це якщо тільки робити практики. А практика – це те, це вивчення свого тіла, духовні якісь направлення. Ну, це, звісно, це вже потім ну, це майже неможливо розділяти, вона, вона з'єднається в один момент.
Угу.
Але вивчай, от у вас є ваш цей мішочок м'ясний, якщо ви там ще в Бога не вірите, <laughs> ще, кажу ще, в свого Бога, в якогось Бога, і, в принципі, вивчайте своє тіло, це той інструмент, яким ви маєте вміти користуватися.
А потім, да, я думаю, якщо почати вивчати своє тіло, ти неодмінно приходиш до чогось, ну, до якогось духовного знання.
Да. Якщо ти почнеш дивитися на листочок дерева, ти почнеш поступово розглядати гілля, і ти дійдеш до, до ствола.
А культура вам?
Тобто ти почнеш розглядати все і дійдеш до основи. В принципі, все, за що ми беремося, якщо воно дійсно цікаво, ти спочатку поверхнево вивчаєш, потім ти реально відчуваєш потяг, смак до цього, ти починаєш в глибину йти.
Да, в глибину.
А в глибині будь-яких глибоких знань знаходиться Бог, я скажу, що все одно прийдеш до цього.
В невидимість. Але це, ну, з моєї сторони, це не, це не, це, це не агітація.
Це час.
Ви як хочете, як до кінця життя живіть так, до кінця цього життя. <laughs> Якась вже замануха звучить цікаво до кінця цього життя.
Угу.
Для більшості це дивно. Ну, живіть.
Ух. Ну, цікаво, як воно тут.
Як, як хочете.
Ух.
Ну, я свій вже залив.
Слухай, ну це прям не... Це... Тут я не хочу...
Ні, ну в тебе, звісно, це, це, ну, якісніша сировина, бо ти квіточки, да, бо я.
Квітки, да, в мене тільки вершочки. Я не хочу ображати китайські чаї, але мені це приємніше.
То ми тут живемо, це наше скажімо.
Угу.
<laughs>
Це ліки, знаєш, от смачні ліки, таке дуже рідко можеш зустріти, коли це реально дуже корисно і дуже смачно.
Мені сюди хочеться додати білий чай. Отой, білий чай.
О, да, да.
З Дахунпао я би це випив.
Хм, можна міксувати.
А ти уяви, це хімія, це взагалі нова... Оце зараз не як маркетинг я намагаюся продати, тому що кожен чай – це зміна свідомості. От, поєднати кофеїнову якусь цю штучечку з смакової подорожі.
Несе свою якусь енергетику. Угу.
У Дахунпао, наприклад, алканоїдів багато.
М.
Да?
Слухай, відрізняється. Тут ще солодше. Ти прям зараз... Ого.
Ну, я вже бачив на нього як ці. А, ні, чи ти.
М'якість, він, він м'який, який розглажений, знаєш, як там таке трошки розтріпане було, а тут його згладили, так вирівняли.
Тут е, одразу, ну от мені цей не солодший, але у цього я відчуваю більшу щільність.
Mm. Баланс, да, якийсь такий є, да.
Така маслянистість, це більше маслівний чай.
Щільність є. Угу. Да, це прям, ух. Ну да, тимол, це масла в квіточках зосереджені.
Але це не солодший мені. Не знаю, не можу зрозуміти чому.
Mm. Mm.
Mm. Але він дуже кайфовий.
Можливо, не солодший, да, кайфовий.
У цього щось, у цього, що тут зібраний, він прям одразу мені солодкий, наче меду я туди кинув.
Друзі, що, що ми взагалі порівнюємо?
Але це не означає, що це, да.
Один чебрець був на одних скелях зібраний, інший на других, і в одному чисто квіточка, а в іншому ще частина стеблються.
Да. А він це... Або його більше, але, але все одно він...
Так само є, да? Я ж не допишу.
А, що я тобі сказав?
Ага.
Да. А я зараз, друзі, ще на, буквально на одну хвилину відлучуся.
Mm.
І на наступний прилив додам меліси ще сюди.
Mm. Добре.
Це свіжий.
Так, в тебе там вже можна злити, да, в принципі, щоб не перес...
Ну, давай.
Да.
Зливай.
Ага, подивись, як воно буде.
Ну, чи так це?
О, слухай, ти третю позицію знайшов. Да, добре, да.
Це інше?
Угу.
Дивись, кришечки не лили взагалі.
Да, ти знайшов прям цей нос, ніс. <laughs> Льодокол.
Ледокол.
Да, друзі, знаєте, от китайські чаї, ну, в основному це, якщо вони вистигають, вони втрачають в смаку. Деякий вистигший чай вже хочеться злити, він вже не смачний. А по відчуттю, от чебрець я так ще не пробував, але так як він має оцей охолоджуючий ефект, я думаю, що його можна так само проливами п-, злити просто в бутилку і покласти в холодильник і випити його холодним. Ідея, яка прийшла. Е, спробувати пролити, можливо, завтра чебрець, налити його в пластикову бутилку і в холодильник, і випити його.
Нічого не. Mm, можна ще меду тому трошки додати.
Це пушка має бути. Да.
Але геть трошки. Чайник буде.
Але коли він вже вистигає, друзі, з медом треба обережно сорок градусів чи там сорок два, ну дуже досить невисока температура, коли він викидає канцерогени, тому треба бути обережним.
Да, да. Да. І, в принципі, то просто як е, фруктоза у вас буде, якщо кипятком залити, там нічого.
Угу.
Майже нічого не виживає, а особливо дуже багато, особливо е, оці ферменти, коли пчілка ото ганяє, їх легко вбити.
А там дуже багато всього.
Вона ж відригує, всмоктує, відригує, всмоктує, і вона утворює. І ще коли качаються саме от а, <clears throat> мужики, да, качаються.
Мужики качаються.
Ух, залишу два листочка на понюхати. Розтерти.
Ну, я <clears throat> розумію, що я буду займатися бджілами, це прям те, що треба.
Да. Так ти коли у тебе вдома, от коли я качаю, да, зрізав, і ото одразу ти смаканув, жуєш, оце, це, ну, це, це,
Угу. А вони на другий круг ідуть, чи це зняв і все в цьому році вже не буде?
чесно,
Ну, бджоли ще, ще несуть по, по другому кругу?
так буде соняшник.
А потім... А, а скільки разів от сім'я бджолина?
Це не буде такий потужний мед, як зараз, я тобі кажу. Два рази.
Два рази на рік, да?
Два рази, ну, може три, але не було акації.
Хм.
Акація то взагалі самий топ.
М. Да, я дуже люблю. Бі- біла акація, вона фу, прозорий такий.
Вона, да, вона, вона просто не цей, не довго, довго дуже тримає, не сахариться.
І гречка мені подобається. Вона сахариться, але вона навіть засахарена, прям така міл- мілкозерниста.
Так воно
В неї цукринки як ніби мілкіші, ніж в соняшнику.
Так в чому ще прикол? В цьому, да.
А біла акація, вона як масло, вона майже не зерниста.
І вона дуже прозора, така.
Угу.
В чому ще прикол?
Да.
В тому, що оцей збір, який був зараз, тут же ж є і чебрець в цьому меді.
Mm.
Вони обожнюють чебрець пчоли.
Mm.
Тому варто, якщо є ділянка, засіювати її.
Да.
Навіть це не буде той чебрець, який скіл. Е, скіл.
<laughs> Скіловий чебрець.
Перепив. Да, с... Скель. Скіл. Скіловий чебрець. А ну, от це знаєш, як перед цим, перед текілою.
Угу. <laughs>
Вон ж, взяти там листочок.
Ого, яка вона.
Угу.
Ого, яка ядро. О!
Угу.
Ух!
Ложки.
М'яти теж багато видів є, можна вирощувати самому.
Це міліс.
Це меліска, да?
Це, це більше на запах, чим на смак. А м'ята більше на смак, чим на запах.
Угу. Угу. Ах.
І от навіть у цим вже от робити дихальну практику.
Ух.
Взяли собі листочок меліси, у кого є ще вуса, піднатерли вуса і...
Це ж ефір, ти вже вдихаєш його, да? Ух.
О!
Зникли вуса. <laughs>
Ой, я почесті не віддав своєму камінчику, трошки витрачу. Ух, який одразу стає цікавий камінь. Ух.
Наступний прилив тобі дам з цього позливаєшся прям.
Угу. А я тобі дам всього позливаєш.
Який, який крутий носик. Це просто. От я поки що. Я, в принципі, майже його розгадав, він, він ідеально круглий і шліфований всередині. А тут все-таки є якийсь цей, да. Прям стріла.
Тебе встроєний насосик, знаєш, так.
Лазер. <laughs> Піалу розбив. Зніс її в камінь.
Угу. Я хочу один приливчик з драконом. Що, друзі, хто замовить цілий млинчик пуеру, подаруємо вам таку охолонську піалу.
От цікаво, да? Ти п'єш, медитуєш, розслабляєшся, кайфуєш від смаку і оздоровлюєшся одночасно.
Угу.
Це треба мати.
Ну, я б сказав би, що від пуеру я теж оздоровлюсь. <laughs> Тільки треба от саме робити оці вмити проливи, оці геть легкі.
М-м. Щільність прям тут, да.
Да?
М-м. Твій більш різкий такий. А це він такий. Ух. А, його ж можна прям потужно за- запіжувати прямо в цей чайник і прямо його концентрат такий.
Да. Так його теж можна робити оці от блинчик. Ну, не блинчик, а пресовані оці саме, щоб з...
А можна, да, пресувати. Угу.
Бо тут така кількість, і, в принципі, можна так спресувати і вмістити.
Ну, в монетку.
У мене, до речі, можуть бути сушені ягодки земляники.
Угу.
Які вони смачні. Я, я думав, я раніше думав, коли їх їв, що вони схожі на маленьку полуницю. Ні, це, це геть інший смак якийсь цікавий.
Угу. Він ще, да.
Що може?
Він, він дикий, прям такий якийсь лісовий.
Нападає
Mm. Вже треба нападати. <laughs> Ні, ще ні.
на їжу. А я, я вже голодуха вже присипаю.
Я, да. Угу.
Я вранці небагато.
По факту це реально от, підтримання свого вогня травлення правильним чином, дочікуючись голоду, вміщатися в вікно добове десять годин, інші чотирнадцять годин в тебе реально тіло починає оновлюватися.
Да, і ніяких хвороб нічого не буде. Якщо ще й корисна нормальна їжа, яка тебе не зашлаковує, щоб надмірно ці фільтри всі не вмикати, все, можна бути здоровим дуже довго.
Да, не буде. Людина, яка е, їсть для того, щоб жити, а не для того, а не живе, щоб їсти, вона, в принципі, да, їй, в неї, скоріше всього, не буде ніяких хвороб, тому що вони не, вона через деякий час зрозуміє, що вони їй не треба. Ну, дійсно, ти, ти виходиш на такий рівень свідомості, що такий, мені не треба.
Ти навіть з, з якогось звичного інфополя виходиш, оточення міняється, і ти розумієш, що навколо тебе ніхто не хворіє просто. Тебе не затягують в це.
Тому що хвороба — це що? Це перетягнення вашого балансу функціонування якогось органу. От є старі культури, як ведична, китайська, є ще у нас е, майя, <laughs> але там більше про календар, чим про здоров'я, не знаю, що вони там трактують.
<laughs>
І хотілося сказати, що як от у тебе зараз, от ти йдеш в лікарню, наприклад, тобі саме кінцеву точку, на якій зараз знаходиться ця хвороба, її рублять, або вирізають, або ліками б'ють. Але ж вона ж десь взялася. Типу, її печ... От древні лікарі, як описується в трактатах, те, що вони не лікують, те, що вони знаходять початок комплексно, тому що всі органи зв'язані, все по шляхам іде. Десь є кінцева точка, там, де от як через печі їжа повноцінно потрапляє в кров, от теж, да, як звучить, після печінки, біля вашого позвонка є ці канали два великі, куди вона потрапляє, це вже це вітаміни, оце все, це кров. Там взагалі в їхній культурі кров – це душа. От, ну, поясню, і у кого сильно забруднена кров, а, в християнстві, ну, от, і...
В християнстві так само. Да, кров. Угу.
Хоча в християнстві м'ясо, да, лупашить. Бо це... Я по-китайськи там дуже багато веганів. Ну, от іменно, от, ну, ті, що не їдять от тварин чомусь.
Mm. Та, є, є, які просто це переросли. Тобто вони, можливо, їх культура дозволяє там різні вільності, але в людини є вищий смак, і вона просто їй це не привабливо. Це, знаєш, як щось просто стає нецікавим.
Угу.
Гра відігралася, і ти вже вищий, ти пізнав вищий смак, тобі вже нижче не цікавий.
Ну, я дивився за блогера, якого я казав, він не їсть, лише яйця він до себе дозволяє інколи їсти.
Да, позиція хороша.
Але от він каже, що він був, летів кудись в Корею і в аеропорту замовив собі яйця.
Mm.
І каже, по... і він просто не зміг ті яйця їсти. Коротше, десь на Балі він у якомусь місці брав.
Mm.
Там нормально, типу, теж різниця велика в цьому.
Да, як доглядали, чим годували.
Да. І, в принципі, запліднив її петух, що це, як ти це казав, дійсно, якщо ці курки без петуха, у них інше яйця.
Да.
А коли петух її вже потоптав, там з'являється такі от, навіть якщо вона не весь, ні, ні, з'являється оцей, е, така кровинка, наче, така частинка, да.
Mm, плі- плівочка оця. Да, да, да. Угу.
Ну, то вже петух потоптав.
Мені коли вона попадалася, я раніше пив, я такий, фу, ні, це, хочу скинути цю коровинку цю. Не хочеться. Да, якщо людина, наприклад, має корову, але вона її не годує високосортним кормом, як ти можеш взагалі очікувати про що класне молоко?
Угу.
Та ні, треба правильно відноситись, щоб правильно <laughs> виходило.
Да, ти уяви, якщо у тебе є доступ, щоб випустити корову на луги якісь, щоб вона оце поїла цю купу трави різної, наситила.
Угу.
До речі, чому я за полинь казав? Взагалі, от коли коз випускають, оцих всіх, я не знаю, як корови, якщо є полинь, вони біжать її жрати. Це глистогонна така штука, вона прям виганяє.
Угу. Да.
І молоко, це потім з гірчинкою такою, потужне прям. Це прям, бо я от пам'ятаю, да. Я хочу зробити неділю.
На гіркому молоці?
Ні, та молока, блін.
<laughs>
Мене агітували взяти козу, але я все приморозився.
Угу.
Ідея цікава, але це вже коли десь засяду.
Що, заливай за на чайничок. <laughs> Угу.
Так.
І залишок просто сюди, бо там буде більше. Ух. Більше буде, да? Ух. А, бачиш, треба не сильно перехиляти, він, він сам по собі швидко зливає, то його не треба підганяти.
Да, да.
Я думаю, що разочок просто нахилиш, хай воно своїм темпом злє, воно струя класна.
Угу.
Просто чайник об'ємний, і треба трошки довше чекати.
Ну, я просто перед цим оцим зливав, а цей швидко.
Да.
Жук-жук.
Угу. Дуло прям таке. У мене є чайник ще з більшим дулом, то прям таке.
А це щас...
<laughs> Ого. Хорош. Так що я заліз сюди, ти туди. Я думаю, да, і бачиш, скільки пролив. Це що там заварив чашку і все. Ні, його можна проливати як китайські чаї. Насичений, він багато віддає. У нього цей ефір, от якщо спробувати, наприклад, ту ж саму м'яту розтерти, або мелісу, ну вона швидко випаровується. Чебрець ти розтираєш, і він довго тримається.
Угу.
У нього ефірна олія, вона така чіпка, вона потужна.
Мені ще цьому чебрецю подобається, навіть іще він не цвіте. Мені здається, і з тобою теж можна збирати доволі. Я просто оце пам'ятаю, він не цвіте нічого.
Угу.
Пройшовся десь, потоптався, і потім такий, ага, десь поруч чебрець, тому що прям починає десь потер ногами, і починає прям нести так.
Угу. Це бач, коріння, вони як, як вени, вони пропускаються корисне, і воно йде в, і в сама кінцева точка, це саме наповнене.
Да.
Це як черешня, тух, ягода.
Бо, в принципі, чебрець можна, можна собі і гілячки, я думаю, зібрати, але не коли цвіте, тому що коли цвіте, все в цвіті.
Не ягода. Угу.
Все там. А коли не цвіте, то можна і корінці, я думаю, підсушити, спробувати.
Але лист, листочок треба розтирати і нюхати. В листку буде все одно більше.
Є, взагалі, якщо це висушити, цей корінчик, це все, він буде довше віддавати.
Mm.
Типу, його можна прям залив кипятком і на сутки, так, щоб настоялася ця штука.
Фух. Не, настойки можна з...
Да.
Да.
Але оце тупова штука, це, це цікаво.
Я, до речі, бузиновий квас почав робити і пліснява, що там, що там.
О, і що?
Можливо, треба швидше. Я на п'ятий день пішов, ну, можливо, треба чотири.
М. Я чув, що три взагалі роблять.
Угу. Бо три дні було, три-чотири дні було нормально, от на п'ятий пішла пліснява. Може, знаєш, ще сам цвіт, який я збирав, його треба було ще окремо промити гарячою водою. Можливо, в самому цвіті вже було щось таке. Я його в банку, оп, і воно вже з самого цвіту пішло, там вже зародки цієї плісняви. А може, в банку погано помити. Там купу факторів, треба переробити. Я от ішов до тебе, я бачив бузину, я ще позбираю.
І ще є?
Да, є взагалі, як тільки починає цвісти. Такий думаю, ого.
Цікаво, бо тут у мене вже відцвіло.
Угу, треба шукати.
Вже відпрацювало все.
Фу, ну стан цікавий. Прям заряджений.
Ух, кришечка.
М-м.
Бідова.
Ух, яке смачне. Це смак, який не надоїдає, то його можна пити дуже багато, прям ш, скільки лізе.
Ага. Дійсно прохолодним його можна прям.
Угу.
Собі полторушечку. Я не знаю, ну, скільки грам на полторашку?
Якщо через...
Шість? Та настояти, та менше.
Та менше, чотири, я думаю.
І настояти, і на полторашку.
чотири-п'ять, да.
Блін, та от вам лимонад офігенний, медик.
Угу, да, прям в термос фу, настояв.
Якщо немає меду, то який ти цукор туди більш-менш нормально.
Півгодини. <clears throat> Да, тростинний цукор.
Тростинний цукор нормально.
Або без цукру, ну, так просто.
Або без цукру. Ні, ну щоб як от дітям, да, от вони люблять солоденьке, жок.
Угу, да, їм треба трошки додати перцю. <laughs>
Ух, блін, я так приваблює ця штучка. Я, до речі, бачу тут вон, гілячка ще якась.
Угу.
У мене тут десь камінчик лежав, я не можу зрозуміти, що тут таке, я там роздивився, таке цікаве.
Що я можу сказати, друзі? Беріть чебрець, скуштуйте.
Ну.
І якщо ви пробували колись чебрець, цвіт чебреця чи ще щось, якийсь аптечний, то якщо ви скуштуєте цей, то ваші асоціації щодо чебреця, скоріше всього, зміняться в дуже сильно позитивну сторону, тому що саме цей якісний запашний чебрець, саме коли він цвіте і зібраний оцей цвіт, це зовсім інше. От аптечний чебрець, він реально не смачний. От я брав, ну, гидка штука реально. Може комусь, якщо він і такий тобі сподобався, то від цього ти взагалі просто кайфанеш, це райський напій.
Угу.
Тому в мене є, да, я прям старався, збирав багато. Я навіть два дні потім відходняки ловив, бо дуже на карачках повзати його збирати це. Чому така ціна? Тому що важко збирати. По чотири, по п'ять годин це карачитись і назбирувати пакетик, а він всушується в три з половиною рази, да, а місце, а скелі, да, він ж це...
І я думаю, що ціна ще така, тому що. А місце де? А.
Ну, цінність цього продукту має бути висока.
Тому що тут слабкий чебрець рости не зможе. Да, він сам по собі такий живучий виходить, але це різні речі, коли він на полі якомусь вирощений, правильно? І зібраний ще механічно.
І коли оце дійсно ти ходиш по скелям, шукаєш, обираєш, типу, якісний. Ну, це різні.
Да, це топчик, друзі.
Та можна за нього, ну, можна просити за нього прям дуже різні ціни, прям ще більше, типу, просто, ну, лояльно так, щоб і люди могли.
Пишіть. Да. Просто треба, щоб люди зрозуміли, за ш-, за що. Ти можеш взяти не сто грамів, двадцять п'ять грамів візьми. Це що, шістсот п'ятдесят на чотири?
Ну, до речі, двадцять п'ять двадцять п'ять грамів це два таких пакети.
Да, це можна нормально продегустувати.
Якщо не більше.
Якщо... Я якраз <clears throat> оцей, ці наші пакетики, його нормально так аж трошки підпресовуєш і виходить двадцять п'ять грамів.
Бо в мене тут не, не прийшло. Ну.
Тому... А я ж бану, да, відправив якраз двадцять п'ять грамів там було.
Да. О, до речі, да, більше.
Чи двадцять, чи двадцять п'ять, ну небагато. Так що, да, беріть, я залишаю свій інстаграм, пишіть, я свою вимкну. О! Ух! Да, слухай, бодрячок такий, ну стан не кофеїновий, але життя, от в тілі пішло життя. І от ми сидимо зараз на сонці, і я не відчуваю, що я страждаю від сонця. Він як ніби гарячий напій з охолоджуючим ефектом, якось балансується все всередині. Ну, мені приємно прям. Кайф. Ось, ось той, хто розповідає, у мене такі аксесуари на підборідді, дивіться.
Як ти, як обізянка тут.